Замітив, що наші люди соромляться показати те, що вони працюють руками тут в Канаді. Приїхали, вони були, були кимось там в Україні, займали е, вищі посади, наприклад, ру- руками не працювали, приїхали сюди, і вони дуже соромляться того, що вони працюють, наприклад, руками. От. А в Канаді взагалі рахується, якщо ти працюєш руками, це дуже поважно. І поважають таких людей. І великі компанії, власники великих компаній можуть навіть в кого там і п'ятдесят, і сто людей навіть. Їм не зазорно встати і працювати, закотити рукава і попрацювати руками. Це нормально вважається. Ти так е, показуєш своєму колективу, що це нормально, підбадьорюєш, да? Наприклад, я ось. Ось дивіться, ззаді корита е- загружені, да? Там всякі там пилососи, power washer, ще щось. Я не соромлюсь цього, я ніколи не соромився. У мене була фірма в Україні, мені було е, по барабану. Я міг стати, закута- закатати рукава, переодягнутись і працювати з своїм колективом. Тим більше, що були такі процеси, була така робота, що тільки я знав е, рішення того чи іншого питання. А, <clears throat> а це, ну, я, моя порада, ребятки, переступіть через це, показуйте. Показуйте, розказуйте, тим більше е, ви не заробляєте навіть, не покажу, не покажуючи себе, ви не заробляєте того навіть. Зараз е, треба в соціальних мережах показувати себе як власника фірми, що ви робите. І, тобто, так, такі справи. Не соромтесь, не соромтесь. Е, тут італійці, в кого я працював, мільйонери, могли не працювати, їхній батько. Завжди не, не соромився, працював з нами, ще більше бувало працював, ніж ми. От такі справи. Надіюсь, було корисно.